В індійському штаті Гуджарат зростає кількість жертв падіння пішохідного мосту. За даними місцевої влади, загиблих уже 132. Трагедія сталася в місті Морві. Міст через річку Мачху сягав 230 метрів завдовжки, і на свято Дівалі ним ходило чимало туристів. За словами влади, у районі мосту було коло 400 осіб.
Після того, як це сталося, з мосту звисали люди, але потім вони скочувалися й падали в річку. Я бачив це. І десь о 6:30 вечора викликав рятувальників. Я всю ніч їм допомагав, не спав. Відвіз до лікарні багато дітей.
108 में।
Рятувальна операція триває. У ній беруть участь армійці. Багато людей пропало безвісти.
Це такий жах, що мені навіть бракує слів. Там було багато дітей. Я непокоюся більше, ніж під час пандемії коронавірусу. Я дуже приголомшена.
Міністр штату Гуджарат повідомив, що розпочато розслідування. Цей міст збудували ще в 19 столітті, у колоніальну епоху. Проте його півроку реставрували і відкрили тільки минулого тижня.